Нарешті це сталося, і StarkNet роздав дроп. Всіх вітаю, ви на каналі Crypto Industries, мене звати Нікіта, і сьогодні я вам, в принципі, про це буду розповідати. StarkNet, напевно, що один з найочікуваніших проєктів – це L2 рішення на ефіріумі, який роздав дроп. Ми відносили цей проект до Tier 1 на рівні з Layer Zero та ZK Sync. Хоча трошки раніше ми впевнені були, що StarkNet не вийде першим, але це сталося, і хоча проект ще трошки сирий, він вже вийшов в майнет та роздав дроп для своїх користувачів. Проте велика частка з них пішла для команди та розробників. Серед користувачів винагороду отримали 500 тисяч гаманців, що трошки менше, ніж той самий Arbitrum, але в цілому сума дропу всіх порадувала. Якщо говорити за наші загальні акаунти, то зі 110 акаунтів компанії у нас пройшло 81, і ми змогли заробити 42 450 токенів. І якраз про це я сьогодні вам буду розповідати. На початку грудня команда StarkNet зробила анонс у своєму твіттері, що снапшот вже зроблений. І в принципі більшість людей перестала заганяти нові акаунти на цей проект. А 14 лютого вони викатили критерії та сторінку, де ви могли перевірити, чи попали ви під дроп. 20 лютого відбувся клейм та лістинг на великих біржах. Хоча, чесно скажу, реакція на вихід проекту та дроп від StarkNet була неоднозначною у криптоспільноті. Велика кількість дропхантерів стали незадоволені від рішення проекту з критеріями, за що саме роздають дроп і за свої результати. Два основні критерії, які провалили більшість акаунтів дропхантерів, це було те, що потрібно було робити 3 активних місяці та тримати на балансі на момент снапшоту близько 10-11 доларів в ефіріумі. Так як снапшот був зроблений 15 листопада, більшість людей не назбирали цих 3 активних місяці, а більшість акаунтів заганяли і робили там депозит в районі 9-10 доларів. І, грубо кажучи, більшості не вистачило там буквально 1-2 долара для того, щоб претендувати на дроп. Звичайно ж, це визвало обурення, хоча я вважаю, що проект поступив досить грамотно. Пам'ятайте, що проект вам нічого не повинен, і всі дії, які ви робите, ви берете за них відповідальність самостійно. Всі говорили про Layer Zero, те, що він вийде першим, і більшість людей, в тому числі і школьників, робили акаунти саме на Layer Zero і вкладали кошти саме туди. А коли почали всі говорити за StarkNet, то ні в кого вже не було грошей для того, щоб крутити саме цей проект. Тому те, що він вийшов першим, це дуже грамотне рішення. Через це саме і весь FUD, тому що люди не змогли відповідати цим критеріям. Хоча, знову ж таки, окрім них ніхто не винен. Напишіть в коментарях, скільки акаунтів у вас пройшло саме по StarkNet.
Цей дроп – це великий плюс для нас, для людей, які цим займаються, якраз таки для того, щоб робити проекти, які йдуть далі. Тому що, знову ж, як я вже сказав, всі робили акцент на Layer Zero, витратили туди гроші, а роздав StarkNet. Тобто профіту ніякого немає, немає на що крутити інші проекти. І знову ж таки, ось тут от мова про ту саму диверсифікацію. Я впевнений, що це ніяк не вплине на газ і на ринок, саме тому ми зможемо продовжувати робити і інші проекти, але вже з меншою конкуренцією, так як всі інші просто чекають того самого Layer Zero або zkSync. Тому, на мою думку, StarkNet зробив все правильно тим, що зробив саме такі критерії. А ще цей FUD досить допоможе трошки почистити нашу сферу, так як піде велика кількість нахлєбників, школьників, вони всі підуть з цієї ніші, і ми зможемо далі спокійно працювати без такої великої конкуренції, як це було, коли ретро були на самому піку тренда. І якщо раніше всі опирались на критерії арбітрума і робили проекти, опираючись саме на ті критерії, то зараз всі будуть обирати критерії трошки складніше, по типу як StarkNet, який вже задав планку для цього. В цілому ми результатом задоволені, і я думаю, що проходка була б навіть більша, якщо б оту от невеличку пачку, яка не прийшла, ми встигли би зробити до 15 листопада, адже активно почали робити StarkNet ми десь якраз таки серпень, вересень, і 3 місяці ми захопили, на всіх гаманцях були баланси від $20, тому, в принципі, проходка близько 80% нас доволі таки радує. Майже 3 дні ми клеймили всі аккаунти, тому що, ну, в принципі, цього і варто було очікувати, що сайт не буде працювати належним чином, коли потрібно буде клеймити, тому десь близько 3 днів ми клеймили всі аккаунти абсолютно. Щось ми встигли злити, навіть побачили ціну на Binance там в $4 і частково продали по ній, десь по $3, але в принципі вихід ми очікували по 2, так воно і вийшло, зараз трошки менше, але чекаємо слушного моменту для того, щоб продавати велику кількість токенів. Якщо одразу в нас була стратегія зливати все, то зараз ми розуміємо, що проект, в принципі, буде стримувати ціну і навіть може торгуватися близько $3. 42 450 всього монеток у нас вийшло. Можете порахувати самі, там по ціні 2 долара або 3 долара. Різниця досить таки суттєва, тому ми поки тримаємо. І ще момент, який хвилює багатьох. Чи варто зараз підбирати на спот токен Stark? На мою думку, це виглядає як смарт-ідея, якщо ви будете підбирати по ціні 1,5-1,6 долара або навіть менше, якщо так нам дадуть зробити. Але все ж таки, я б на вашому місці зберігав всі ризики і заходив в токен. Якщо в нього вже заходити, то на 5, можливо, відсотків, на 5-7% від вашого депозиту. Тримати я б його тримав до 3 доларів мінімум, але можливо навіть і більше. Побачимо, як екосистема StarkNet буде розвиватися і в цілому, чи виправдає вона всі очікування від людей, які її чекали. А ще цей дроп своїми критеріями показав, хто на ринку дійсно за крипту, а хто просто за дропхантінг. Тобто розставив всіх на свої місця. Пам'ятайте, якщо ви знаходитесь у ніші ретродропів та мультиакінгу, завжди будьте як реальний юзер та проявляйте реальну активність, а не скупіться на ті ж самі комісії і так далі. Starknet повністю окупив всі вкладення. Ну, в принципі, вкладень там і не було, тому що ми купували ефір там приблизно по 1500, зараз він майже 3000, і весь цей час ми зберігали в ефірі, тому, грубо кажучи, всі аккаунти нам вийшли в нуль, ми навіть заробили. Це явно не останній проект, який ми заберемо, і не перший, який ми вже забрали, тому, в принципі, досвід мається, ми розуміємо, як далі рухатись і очікуємо інших, тому що StarkNet – це лише проміжний такий проект, далі буде більше, я в цьому впевнений, але на даному етапі результатом ми задоволені. Ретродропи – це лише тренд, який рано чи пізно пройде. І зараз ми бачимо, як проекти, які виходять, видають все жорсткіші та серйозніші умови, і це для нас, як для реальних юзерів, великий плюс. Проте майте на увазі, що це рано чи пізно закінчиться, і вам потрібно звертати увагу і на інші направлення крипти. Можливо, живуть токен-сейли, можливо, NFT, але те, що мета ретродропів відійде рано чи пізно, це 100%. Це прям 100% інформація. Ось таку невеличку історію про StarkNet я вам розказав. Знову ж таки повторюся, що результатом ми задоволені. З такою проходкою, в принципі, гріх бути незадоволеним, при тому, що у більшості не пройшло майже нічого. Робіть все з головою, слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі!